Книжки – вірні друзі, знаннями віддячать. Вони й посміються, і з кожним поплачуть. Якщо у біді, подадуть свою руку. Знайомтеся, клуб книголюбів в Прилуках. Згуртовані словом, фанати читання, відкриті серця до тепла спілкування. Чи то десь у залі, чи то прямо в лісі. Як добре, що є дружба в нашому місті. А з нею в відернику й каша смачніша, а з нею і рима, як риба у вірші, пливе собі, пишеться легко й натхненно. Трава на поляні яскраво-зелена, припрошує всіх на хвилинку присісти, повітрям подихати чистим, поїсти і бесіду дружньо підтримати в крузі, щоб радість була в динамічному русі. Завідує клубом людина завзята, турботлива, віддана, добра, що мати, яка небайдужа до долі дитини, до осередку, частинки країни.
Згадаймо екскурсії, зустрічі, диво. Почуте, побачене, в душі красиво, лягло й зігріває приємно і нині. У нашому домі, як в добрій родині. До витоків клубу вертаємось разом, посмертно віддати шану Черкасовій, відмітити з гордістю. Справу продовжено, колись нею зроблене, нами примножено. Любов і натхнення – важливі сполуки для тих, хто культуру підносить в Прилуках. На рівень достойний, вершить щось нове. Радію, що клуб книголюбів живе.
Очень-очень близко лето. Птицы сладостно поют, как в чернухах много света. Жарко, в домике уют. Он волнующей прохладой нас уносит в прошлый век. Дом глядит холодным взглядом, ну совсем как человек. Вот кувшин стоит, скучая, молочка бы кто налил. Хмур, уныл и не случайно. Время выбило из сил. В ожидании хлеб застывший, украинский на столе. Но печурочка не дышит, кочерга-то не в золе. Век давно уже отчалил, а мы бродим по следам. Солнце радостно венчает дом, где жил Сковорода.
Ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня.